Народний депутат України Данило Гетманцев відповів на хвилю негативу тих українців, які сидять по 15-18 годин на добу без електроенергії. Я нагадаю, що кілька днів тому у місті Кам'янське люди вийшли на мітинг до місцевого ДТЕК і заявили, що вони по 17 годин на добу сидять без світла. І тут уже питання навіть не в кондиціонерах. А люди елементарно не можуть собі приготувати їжу та зберігати продукти, тому що холодильники просто не працюють. І ось Данило Гетманцев вирішив заспокоїти українців і вказати їм на їх місце. 40 тисяч років назад, до народження покоління, яке виросло з кондиціонерами, людство поралося зі спекою з використанням відра та ставка або криниці. Назвіть це лайфхак і не робіть трагедії там, де її немає. Отак от, друзі, поки оці тварини, які називають себе народними депутатами, сидять там, дерибанять бюджет, і вони ж там не сидять без кондиціонерів, і машини у них з кондиціонерами, і світло у них є, у них там все класно. А ви, челядь, ви для нас ніхто, тому ви можете посидіти без електроенергії по 15 і по 18 годин. Отак от українські депутати показують, що джерелом влади в Україні вже давно є не народ. І ще, друзі, долучайтесь до мого телеграм-каналу, тому що попередню мою сторінку в Тіктоці влада заблокувала, і скоріше за все вона зробить це із цією сторінкою. Ну а в телеграмі поки що все працює. Посилання на телеграм-канал є в шапці профілю.